Представниці Орчині Марії Захарової, ця істота, яка, яку називають Маша Рюмка. Давайте почуємо, як її обманули, її державу з її уст обманули фіни.
Какая-то мелкая возня, тут чего-то у России отнять, не дать возможности пользоваться загрансобственностью, которая собственность и была всегда, так сказать, обеспечена и иммунитетом и так далее. Ну вот, вот такие какие-то, вместо того, чтобы налаживать диалог прямой с российскими пограничниками, да, те же самые финны, устраивают какое-то шоу микрофонов. Есть же прямой диалог, который можно и нужно активировать, активизировать в сложные моменты. Ну, то есть вот бесконечный какой-то поиск врагов, высылка журналистов, бесконечное что-то отнять и так далее. Ближний Восток горит.
Ближній Схід, говорить Марія Захарова в кінці, і це іще одна показова штука. Нині Російська Федерація вимагає від світової спільноти: подивіться на сектор Гази, подивіться, що там відбувається, там страшні речі відбуваються, забудьте про нас, забудьте про Україну, ідіть туди і визволяйте наших палестинців. Це іще один показник того, що вони зацікавлені у розпалі різних конфліктів у різних частинах світу, аби про них забули. Однак про них ніхто забувати не збирається. Дякуємо нашим друзям із Фінляндії за те, що нарешті почали використовувати іще один засіб тиску на Російську Федерацію, санкції проти них, закриття державного кордону, що в свою чергу допомагає не лише нам, нам в останню чергу українцям, в першу чергу для самих фінів, які не забули, що в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Іосиф Сталін наказав радянській армії анексувати і окупувати усю територію Фінляндії. Не вийшло цього зробити аж ніяк. Мають зуб досі росіяни, московити на Фінляндію і сподіваються своїми мігрантами заполонити усю країну, а згодом і Європу. Не вийде. Гражданочка Марія Захарова, будете сидіти у нас, просто сидіти в себе вдома, в своїх ізбушках. Якщо вам так подобається ваша держава, закидайтеся своїми щі, грайте на своїх балалайках, що там у вас ще є. Знаю, що стереотип не стереотип, однак я вас такими бачу. І ви ніяк по-іншому у мене в очах не виглядаєте. Ви нація виродок, нація середньовіччя, нація нецивілізована, і саме ви мусите виглядати такими і для всіх інших жителів нормального цивілізованого світу.